В Україну прийшли справжні морози і очікували, що вони вплинуть на стан енергосистеми і графіків стане більше, люди без світла будуть сидіти більше, але з восьмого на дев'яте січня росіяни обстріляли Україну, найбільше дісталося Києву, і, очевидно, стан енергосистеми погіршився. Наскільки він погіршився і коли вдасться стабілізувати ситуацію, що погіршилось ще, окрім енергосистеми, сьогодні обговорюємо з Олександром Харченком, директором Центру досліджень енергетики, і моїм колегою, журналістом Р Б К Україна Міланом Лєлічем. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, от ви казали е, попередньо, що ситуація може погіршитись, якщо будуть обстріли. Власне, що і відбулося з восьмого на дев'яте січня, да, дуже сильно масштабно нас росіяни обстріляли. Як зараз, що зараз відбувається в енергосистемі, наскільки погіршилась ситуація, коли можемо очікувати, що вона трошки стабілізується, вирівняється?
Відбувся дуже масивний обстріл київського енергетичного вузла, і він при цьому був сфокусований на двох цілях: і на електричній частині, себто були атаки по багатьох електроенергетичних об'єктах, і по об'єктах, які забезпечують тепло, постачання тепла, перш за все, в Києві. Багато було уражень, багато було влучань. Фактично, я би сказав, що от вчора зранку був найскладніший ранок для енергетиків в Києві. Себто за всю війну це був, мабуть, найскладніший ранок, най, найскладніша ситуація. А зараз вже розмовляти сильно легше, буду відвертим. Коли ми з вами говоримо, то щонайменш опалення повернулося до там практично, мабуть, вісімдесят відсотків вже киян. І е, щонайменш там, я зараз даю орієнтовні дуже цифри, але з тих, хто опалення втрачав, відсотків шістдесят людей його вже отримали назад. Себто вдалося відновити ключові, е, ключові об'єкти, які забезпечують опаленням лівий берег, вдалося забезпечити велику частину правого берегу за рахунок, в тому числі, дуже такої е, інтенсивної інженерної роботи, за рахунок переключень на резервні джерела тепла, за рахунок розширення зони дії тих котелень, які працюють. І фактично зараз київська теплова система працює в абсолютно незвичному режимі, вона ніколи так не працювала, але за рахунок цих, ну, я би навіть сказав, креативних інженерних рішень, які Київтеплоенерго застосувало, дуже велика кількість киян отримали тепло, отримали його нормально і е, отримали його в, в такі терміни, які ну, власне, убезпечили від реального замерзання. А що стосується подальших прогнозів, то є надія, що в понеділок, вівторок вже система опалення буде відновлена практично в повному обсязі, себто вона не буде відновлена, відновлена, як і вона була до атак, да? Але вона буде відновлена до ситуації, коли всі кияни отримують тепло, отримують його в достатній кількості, щоб пройти будь-які морози.
Угу.
І ця робота зараз ведеться, от коли ми з вами розмовляємо, ведеться ця робота, люди працюють, люди на морозі відновлюють все, що треба зараз ремонтувати і замінювати пошкоджені елементи обладнання для того, щоб запрацювало опалення якомога швидше. Що стосується електрики, то з одного боку в Києві ситуація з, з електрикою краще, ніж в Київській області. Я думаю, що Київ протягом сьогоднішнього дня перейде в такий нормальний звичний графік відключень останнього часу, але є суттєві проблеми навколо Києва, Бровари, там Бориспільський район, там ще є досить багато споживачів, які електрику не отримали, там ведеться робота, але я щиро сподіваюся, що сьогодні вони отримують живлення, нехай на кілька годин на добу, але отримують. Там дуже серйозні пошкодження, але реально і Укренерго, і Обленерго працюють прям в цілодобовому режимі, і вночі працювали, і я думаю, що сьогодні люди живлення отримають.
Пане Олександре, як ви розціните, а, підготовку міських служб Києва до цієї атаки, наскільки все було зроблено те, що мало би бути зроблено, і, б, власне, першу оперативну там медійну реакцію з боку влади, зокрема заклик нашого мера Віталія Кличка до того, до киян, що ті кияни, які мають можливість, нехай вони е, виїдуть там на найближчий час з Києва. Дуже багато обговорень підняла, підняв цей заклик, чи це абсолютно логічно і нормально, чи це навпаки провокування непотрібної паніки, як ви бачите?
Ну, давайте будемо відвертими, я ознак паніки в результаті не бачив, тобто не бачив там заторів на виїзд з Києва, не бачив киян, які з мішками сумно по дорозі крокують з центра кудись там в село, замерзають по дорозі, оце все. Тому, ну, я не думаю, що була паніка. А якщо чесно, я досить високо оцінюю зусилля і Київтеплоенерго, і міської влади в цьому напрямку, тому що вони, по-перше, реально готувались, вони дійсно готувалися, якби не ця підготовка, якби не розуміння, що і розробка сценаріїв, що робити, якщо, то, ну, Станом на ранок вчора три ТЕЦ вражені, тепла нема, електрики нема, все погано. Станом на ранок сьогодні там вісімдесят плюс відсотків міста мають опалення, мають гарячу воду, електрика повертається. Мені здається, що результати цієї роботи зараз кажуть самі за себе. При тому, що це, ну, реально була вкрай небезпечна атака і дуже-дуже-дуже, ну, незвично багато було прильотів, на жаль, на київських об'єктах. Що стосується дій по логіці, вони були абсолютно коректні, себто розпорядження про злиття води, яке там, ну, щонайменш мене багато розпитували, а що ж, а як же?
Мгм.
Ну, це абсолютно правильний технічний крок. Убезпечити системи опалення, злити з них воду. Були при цьому навчені люди завчасно, проінструктовані люди завчасно, був механізм координації, хто і як це робить. І, власне, це ознака того, що організм здоровий, що називається. Себто підготовка була проведена, підготовка була систематизована, і коли настав момент, що є проблеми, були зроблені ті кроки, які треба було в тій ситуації робити. Ніхто не міг вчора зранку гарантувати, що опалення до вечора повернеться. Ну, стояли біля уламків і дивились на них, розбирали е, завали, під якими не видно обладнання. Це був такий стан. Ніхто не міг сказати, завтра ввечері це обладнання вже видасть тепло в мережу, і люди будуть заповнювати батареї на Троєщині і на Оболоні е, з темпами, які там здивували е, інженерів дуже сильно. Зі мною там просто дивилися враженнями, що ніхто не очікував, наскільки дисципліновано і швидко е, ті, хто відповідають за будинкові системи опалення, будуть діяти. Ну, кияни тут показали і підготовку, і відповідальність, і, ну, на мою думку, дуже здоровий підхід. Чи є все ідеально? Ну, чесно, я можу назвати зараз там сорок пунктів, по яких хотілося би, щоб встигли завчасно більше, продумали краще і так далі, але з заднім розумом завжди ми всі сильні, да?
Мгм.
Тому чи були помилки? Були. Чи була підготовка? Була, і вона була, на мою думку, ґрунтовна і доволі правильна. І судячи по тому, як відновлюється зараз система, люди на своїх місцях працюють і працюють грамотно.
Мгм.
Це те, що я от бачу реально. Що стосується там закликів медійних виїхати з міста, ну, чесно, будь- будь-які люди, які, які б виїхали, вони б зменшили тиск на систему. Тобто, якщо ви в своїй квартирі споживаєте електрику і тепло, а, а Ну, в ситуації, коли не вистачає і електрики, і тепла, це одна ситуація. Якщо ви виїхали в безпечне місце, про яке ви знаєте, і де вам буде, ну, нормально і комфортно, то ви знизили навантаження на міські системи в кризовій ситуації. Я не буду оцінювати, я не можу оцінювати, да, там правильна комунікація, неправильна, але з точки зору технічного підходу це був, ну, здоровий, здорова ідея, яка е, реально допомагала би швидше відновлювати системи, тому що на них в момент, коли їх відновлюють, був би менший просто фізичне навантаження, менше, менший тиск. Тому, ну, це особиста думка, не більш того, але я ситуацію оцінюю таким чином.
М. Тобто, щоб зафіксувати, бо я бачив з цього приводу багато теж дискусій, зокрема в будинкових чатах, в чатах Ж К, можу судити по своєму теж. Е, злиття води абсолютно не означає якоїсь катастрофи чи того, що опалення від вас іде надовго, на кілька днів. Це нормальна і дуже тимчасовий, можливо, захід. Вірно сформулював?
Е, ну, абсолютно, це превентивний захід від руйнування.
Мгм.
І, власне, це абсолютно штатний захід. Це не є там щось видумане, воно там двадцять років у всіх інструкціях завжди було прописано.
Мгм.
А щодо того, що це ненадовго, ну так дуже велика кількість будинків, які злили воду, вже наповнили батареї, тепло є і все працює.
Мгм. Попереду у нас, е, якщо дивитися прогноз погоди, е, як мінімум декілька днів з таким достатньо міцним, якщо судити про Київ, знову ж таки, е, з достатньо міцним морозом двадцять чотири години на добу. Е, Який короткостроковий прогноз по двох ключових теж категоріях світло, опалення? Будемо в нормальному в графіках, світло, опалення буде, все окей, якщо не буде обстрілу. Тобто ці декілька днів вони не, не збільшать кількість проблем, те, що це не, не на добу такий мінус, а надовго.
Да. Давайте так, обмовка про обстріли дуже важлива. Ми з вами не можемо оцінити наступні атаки. Якщо уявити, що наступних атак немає, то в понеділок до вечора Київ буде мати нормальне опалення. Я не скажу, що в штатному режимі, але в режимі, який дозволяє казати, що впевнено всі отримують опалення і немає жодних там ризиків замерзання і так далі. І це в тих температурах, про які ми говоримо. Тобто цей мій е, такий поки дуже попередній прогноз, він в умовах тих температур, які ми маємо згідно метеорологічних е, прогнозів.
Мгм.
А що стосується електрики, е, Київ точно буде, я думаю, заживлений вже там протягом сьогоднішнього дня в повному обсязі. По області трохи складніше, але я щиро сподіваюся, що до вечора теж люди будуть заживлені і нормально будуть себе почувати.
А якщо за межі Києва відійти, сьогодні знову був обстріл Кривого, Кривого Рога, і, до речі, кілька днів тому також обстріляли і Дніпро, і Кривий Ріг, і Запоріжжя. Вони опинилися в дуже складній ситуації. Знову сьогодні обстріляли Кривий Ріг. Наскільки там складно і чи складніше там е- налагоджувати всю цю систему? І знову ж таки, вони також стріляли, я так розумію, по е- теплу, чи вони стріляли по енергетиці?
Ну, стріляли і по тепловим об'єктам, і по е, електроенергетичним об'єктам, але там е, в Кривому Розі просто дуже розгалужена система е, котелень, там специфічне місто, воно дуже довге, з дуже сегментованими системами і опалення, які там, якщо чесно, в дуже поганому стані, скажімо так, навіть без війни. Це там, на жаль, дуже проблемні мережі, але ситуація під контролем, і там немає зараз будинків, які би взагалі не мали опалення, що не менш з того, що я знаю станом на вчора ввечері. А що стосується електрики, то Запоріжжя, Дніпро, Кривий Ріг – це один з енерговузлів, які активно обстрілюються. Тобто в нас, по суті, зараз вимальовується тактика москалів приблизно наступна. Вони б'ють масованими атаками по досить великим енерговузлам. Київський, Дніпровсько-Запорізький, Одеський, Одеса, Миколаїв, Бессарабія. Концентрують велику кількість ракет і дронів на одному енерговузлі. Тому що спочатку вони били в національному масштабі, зрозуміли, що нічого не виходить. Потім вони намагалися відділити лівобережжя від правобережжя, зрозуміли, що нічого не виходить.
Мгм.
І зараз вони почали концентруватися на окремих районах. Звісно, це боляче, тому що на один окремий район прилітає величезна кількість засобів ураження, і П П О фізично, на жаль, не справляється. Відповідно, в кожному районі доводиться переживати певний час потужних відключень і реальних проблем. Але ну, ми його проходимо і, як бачите, все відновлюється, незважаючи навіть на морози.
Чи правильно
До речі, щодо... Так, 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 Мілан, це, це просто доповнення, да.
чи правильно що Чи правильно розумію, що е, навіть з огляду на таку, ну, вдосконалену, напевно, е, тактику агресорів, коли вони концентрують свої зусилля і намагаються вирубити якийсь конкретний е, регіон України, навіть попри це е, і попри комбінованість ударів найрізноманітнішими засобами враження атакують, все одно е, це, на щастя, не призводить до справді якогось апокаліпсису з, ну, повторення умовно Алчевської дві тисячі шість. Я думаю, що всі, хто застали той час, пам'ятають це, цю історію.
в якихось більших масштабах. День, два, три, і чи то Одеса, чи то Дніпро з Запоріжжям, чи то Київ, і ми фактично відновлюємося на передобстрільні показники. Тобто у них, очевидно, немає можливості справді зробити серйозну, хоча б і локальну катастрофу. Чи все-таки може бути таке?
Ну, не, дивіться, відповідь буде з двох частин, тому що допоки ми маємо достатньо резервів обладнання і можливості відновлюватись, безумовно, це і відбувається. Атака два, три, там чотири дні дуже складно. Є окремі там місцеві е, е, участки мереж, де може бути складніше чи краще по-різному, там як от удар по Запоріжжю, е, Дніпру, Кривому Рогу. Запоріжжя відновилося за години, е, Дніпро за добу, е, Кривий Ріг е, десь посередині. Тому це, це як зараз воно працює. І е, ми вже маємо і розуміння, як чинити опір, і розуміння, як відновлюватись. В чому є велика зараз, на мою думку, проблема, яку треба терміново вирішувати? Фактично енергетика виснажується. Ті запаси обладнання, ті резерви, які були створені в ході підготовки до сезону, зараз реально починають вичерпуватись. Ми ще їх не вичерпали, але ми вже розуміємо, де кінець складу. І це є важливим зараз питанням, це відновлення ресурсу для того, щоб відновлення ресурсу відновлення, да? Себто е, обладнання, ну, перш за все, гроші. Тут мова не, не йде навіть про те, що нам треба е, шукати щось, все зрозуміло, як купити, як привезти, як е, що з тим робити, це все вже відпрацьовано і все зрозуміло. Питання саме в тому, щоб мати гроші, яких в енергетиці зараз, на жаль, немає.
Просто доповнення до того, що ви говорили про паніку, про людей, які там з сумками, з, зі своїми там якимись <laughs> валізками ідуть вздовж київських трас. Я навпаки бачила у себе на районі, я живу на Осокорках, там було складно дуже вчора, але тим не менш, і от Мілан також мій сусід, але тим не менш я бачила, що люди навпаки всі повиходили на вулицю, де є в кафе генератори, вони всі туди, в ці кафе. Там всі позабирали ті глінтвейни з кавою, з чаєм, всі вийшли на вулицю, ходять. Діти шукають оці замерзлі лужі, там щось намагаються, калюжі по ним намагаються якось там <laughs> якісь влаштовувати ігри. Ігри. Тоб, да, тобто навпаки, я, я от е, бачу, що чим більше якогось тиску, тим більше у українців якогось бажання показати, що насправді е, ми знаємо, що таке прекрасне життя, і ми хочемо жити це прекрасне життя, навіть не дивлячись на те, як ви нас атакуєте.
Питання.
Ну це, ну, Я вчора була дуже приємно здивована настроєм навіть просто своїх сусідів, які сміялися, жартували, всі допомагали баристі там зробити цю каву, бо там вже кавомашина не справлялася. Ну, чесно, це було дуже круто.
Ні, концепція не дочекаються, вона в нас жива. І не дочекаються.
Будемо сподіватися.
Я... Да, я, це просто така нота, на якій я б дійсно <laughs> хотіла закінчити цю розмову, тому що вона дуже позитивна. Дуже вам дякую за, е, за це невелике інтерв'ю. Дуже дякую за такі, в принципі, позитивні прогнози.
Завжди радий.
прогнози. І сподіваємося, що швидко зможемо відновитися і все буде в нас добре. Дуже вам дякую, пане Олександре.
На все добре.
На все добре, слава Україні.
Дякую. Всього найкращого, героям слава.
Що ж, друзі, ви бачите, що прогнози доволі позитивні. Будемо сподіватися, що це все справдиться і стан енергосистеми покращиться якнайшвидше. Ми слідкуємо, оперативно повідомляємо вам про ситуацію на каналі Р Б К-Україна, тож підписуйтесь на нас і слідкуйте разом з нами.